Збройні сили України дають достойний бій окупантам і звільняють українські окуповані території завдяки сучасній зброї і техніці, яку передали нашому війську іноземні партнери. Окрім західної зброї, Зе Ес У використовують спеціальну, подекуди унікальну у своєму роді іноземну техніку, яка допомагає їм здійснювати контрнаступ і більш ефективно використовувати власну зброю. Про цю спеціальну техніку ми й розкажемо вам у цьому відео. Пожежні автомобілі Rosenbaurer Panther. Panther – це сучасні австрійські пожежні автомобілі, побудовані компанією Rosenbauer. Машини виробляються у трьох версіях з колісною базою чотири на чотири, шість на шість та вісім на вісім і призначені для гасіння пожеж в аеропортах та на залізничних станціях, промислових підприємствах нафтогазової та хімічної галузей. Panther використовує високопродуктивний насос із подачею вогнегасних засобів до шести тисяч літрів на хвилину. Насос оснащений автоматичним дозатором піноутворювача, керованого з робочого місця. Також є лафетний ствол на даху, керування яким здійснюється з робочого місця водія. Крім того, пожежна машина Rosenbauer Panther оснащена тепловізором. При запуску відбувається автоматична перевірка роботи всіх систем. Спеціальний монітор відображає інформацію про кількість наявної піни і води у баках та іншу інформацію. Повна маса автомобіля тридцять дев'ять тонн, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину. Україна отримала від партнерів кілька пожежних автомобілів Rosenbauer Panther, які вже чергують на оперативних військових летовищах, з яких здійснює вильоти бойова авіація. Цікавий факт: пожежний автомобіль Rosenbauer Panther можна побачити у фільмі «Трансформери три». Саме у цей автомобіль трансформувався трансформер на прізвисько Sentinel Prime. Машина встановлення мінних загороджень Shielder V L S M S. Shielder V L S M S – це система автоматичного мінування, призначена для створення протитанкових загороджень. Shielder V L S M S розроблена для британської армії у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках на основі американської мінної системи Alien Tech Systems Volcano. Система складається зі ста двадцяти коротких стволів, кожен з яких містить по шість мін. Стволи згруповані по двадцять одиниць, по три групи на кожному боці машини. Самі ж пускові установки розміщені на броньованій гусеничній бойовій платформі Alvis Stormer. Броня Shielder створена з алюмінієвого сплаву і захищає екіпаж від вогню стрілецької зброї та осколків артилерійських снарядів. Стволи можуть запускати міни з боків у процесі руху машини. Shielder може встановлювати як протитанкові, так і протипіхотні міни. Кожна міна має запрограмований строк служби, після закінчення якого вона самоліквідовується. Інформація про кількість переданих Збройним силам України систем Shielder V L S M S у публічному просторі не оголошувалась.
Мостовий укладач М шістдесят A V L B. М шістдесят A V L B – це танковий мостоукладач виробництва США, створений на базі танку М шістдесят. Він призначений для швидкого наведення через перешкоди типу протитанкових ровів, ескарпів і контрескарпів, каналів, струмків, річок, ярів тощо. Сам міст зберігається складеним навпіл під час руху машини, а після розгортання розкладається за допомогою механізму наведення мосту. Оригінальна конструкція мосту має довжину близько вісімнадцяти цілих трьох десятих метра і ширину близько чотирьох метрів. Точна вага, яку може витримати міст, залежить від того, як він встановлений. Причому він може витримати важче обладнання, якщо більша його частина перебуває на стабільному ґрунті. Згідно з характеристиками, М шістдесят A V L B має вантажність п'ятдесят чотири тонни. A V L B потрібно від двох до п'яти хвилин, аби встановити міст, і близько десяти хвилин, щоб завантажити його на машину. Гусеничне шасі танку М шістдесят забезпечує добру прохідність на будь-якій місцевості. Точна кількість переданих Зе Ес У мостоукладачів М шістдесят A V L B публічно не оголошувалась. Установка для розмінування М п'ятдесят вісім MICLIC. М п'ятдесят вісім MICLIC – це американський протимінний комплекс, призначений для розмінування місцевості. MICLIC базується на шасі колісних причепів М триста п'ятдесят три та М двісті А один або гусеничного причепа М двісті. Також вогневий комплект можна використовувати з інших бойових інженерних машин, таких як М шістдесят A V L B та М одинадцять п'ятдесят Assault Breacher Vehicle. Установка використовує лінійний вибуховий заряд, протяжний шнур із вибухівки завдовжки до ста метрів, який запускається ракетою в напрямку замінованої ділянки, після чого вибухає. Одна з переваг установки М п'ятдесят вісім MICLIC – це її швидке застосування. Система ефективна проти протипіхотних мін зі звичайним запалом. Після підриву ширина очищеної смуги становить вісім метрів, а довжина – сто метрів. У випадку, якщо MICLIC не спрацьовує в нормальному режимі, його можна активувати вручну за допомогою запобіжників із затримкою часу. Пожежний танк Big Wind. Big Wind – це пожежний танк угорського виробництва, створений на основі танку Т тридцять чотири та двох реактивних двигунів Міг двадцять один. Суть роботи цієї незвичної пожежної машини на танковому гусеничному шасі зводиться до розпилювання води, яка подається через сопла, встановлені над кожною турбіною. Потік повітря подається через газотурбінні двигуни, над кожним з яких встановлено по три розпилювачі води, здатні подавати по вісімсот літрів води на секунду. Пожежний танк було розроблено для боротьби з пожежами в Кувейті після того, як іракські військові, які відступали, підпалили близько семисот нафтових свердловин у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Проте Big Wind можна використовувати і для гасіння інших масштабних пожеж, а також застосовувати можливості машини для швидкого розчищення злітних смуг від снігу. У засобах масової інформації писали про можливу передачу цих машин Україні від неназваної держави, Проте офіційних повідомлень про їх отримання у публічному просторі не публікувалося. Сідловий тягач MAN H X вісімдесят один. MAN H X вісімдесят один – це німецький великогабаритний тягач з колісною формулою вісім на вісім, розроблений компанією Rheinmetall і прийнятий на озброєння Збройних сил Німеччини у дві тисячі тринадцятому році. MAN H X вісімдесят один призначений для буксирування важких напівпричепів вантажністю до сімдесяти трьох тонн, в основному для перевезення німецьких основних бойових танків «Леопард два» різних модифікацій. MAN H X вісімдесят один має довжину у дев'ять цілих п'ятнадцять сотих метра і важить двадцять сім тонн. Тягач має чотиримісну кабіну, яка може бути броньованою і важити близько чотирьох з половиною тонн. Повна вага автопоїзда з вантажем може досягати ста тридцяти тонн. Сам тягач розвиває швидкість до вісімдесяти восьми кілометрів на годину і має запас ходу у вісімсот кілометрів. Також тягач має бронювання, яке витримує обстріл бронебійними кулями калібру сім шістдесят два міліметра. Крім цього, захист автомобіля дозволяє витримувати підрив, еквівалентний восьми кілограмам тротилу. Цікаво, що радіатор машини розташований позаду кабіни, що вберігає його від пошкодження і забруднення. У дві тисячі двадцять другому році уряд Німеччини пообіцяв передати Україні близько сотні тягачів MAN H X вісімдесят один. Скільки з цих автомобілів уже надійшло до України, публічно не оголошувалося. Ремонтно-евакуаційна машина B G B V дев'яносто. B G B V дев'яносто – це шведська броньована ремонтно-евакуаційна машина, побудована на базі Б М П Сі Ві дев'яносто. Машина призначена для евакуації пошкодженої техніки та проведення подальших ремонтних робіт. Для цього B G B V дев'яносто оснащена поворотною лебідкою, підйомним краном та іншим спеціалізованим обладнанням. Б Т Р М B G B V дев'яносто здатна транспортувати броньовану техніку вагою до сімдесяти двох тонн. Крім того, ремонтно-евакуаційну машину можна використовувати для евакуації поранених з поля бою. B G B V дев'яносто має на озброєнні кулемет калібру сім шістдесят два міліметра та димові установки. Екіпаж ремонтно-евакуаційної машини складається з чотирьох осіб. Точна кількість переданих Україні машин B G B V дев'яносто у публічному просторі не оголошувалась. Броньовані автомобілі швидкої допомоги Venari. Venari – це броньовані автомобілі швидкої допомоги, оснащені захистом стандарту Стенек сорок п'ять шістдесят дев'ять, який забезпечує балістичний захист від вогню зі стрілецької зброї на передовій. Швидкі з бронюванням випускає найбільший британський виробник швидких компанія Venari Group. Вони обладнані всім необхідним для порятунку життів українських захисників та мирних жителів. Броньовані швидкі будують на основі колишніх автомобілів британської армії Pinzgauer Vector відповідно до потреб України. Австрійські машини сімейства Pinzgauer є одним із найбільш вдалих броньовиків в історії військової техніки. Україна має отримати більше сотні таких броньованих автомобілів швидкої допомоги. Частина з них вже доставлена до Зе Ес У і виконує завдання на прифронтових територіях.
Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю і техніку, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!